Сьогодні в програмі. Нові зупинки облаштували, а водії ними нехтують. Чому? З'ясовували новини.
Нові модернізовані зупинки на Галицькому перехресті не користуються попитом.
64 школи без туалетів у приміщеннях. Цьогоріч гроші на облаштування вбиралень виділили.
Маємо надію, що вони, власне, скористаються цими мікропроектами і громади до того долучаться.
Герої не помирають. Україна вшановує Небесну Сотню.
Наш обов'язок пам'ятати і зробити так, щоб ці їхні вчинки 2 роки тому не були даремними.
На годиннику 20:30 час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. На Галицькому перехресті облаштували нову кінцеву одразу декількох автобусних маршрутів. Відтепер кожен маршрут закріплений за окремим павільйоном. Це фактично головний в'їзд в місто одразу з декількох транспортних артерій. Відтак, по обидва боки траси біля Галицького перехрестя були припарковані міські великогабаритні автобуси, які особливо у час пік створювали незручності і корки на цій ділянці. Тепер ж маршрутчики мають свою ділянку поза трасою, однак не поспішають на неї заїздити. Чому? Підпитав Віталій Гамадин.
Нові модернізовані зупинки на Галицькому перехресті не користуються попитом. Водії міських маршруток чи то з лінощі, чи то за звичкою продовжують зупинятися на зупинці між міських маршрутів.
Люди бідкаються, що, чекаючи на маршрутку, перебігають з однієї зупинки на іншу, адже не знають, де виглядати свій рейс. Водії зупиняються, де їм заманеться, хоча комфортніше на нових станціях.
Я питаю їх, ніхто не знає, чекають.
Я думаю, що тут краще, тому що там їздили ще із тих районів маршрутки, а тут краще.
Тут і окреме місце, там траса, дорога, машини їздять, а тут спокійно собі сідаєш.
Кермувальники ж пояснюють, що вони не винні, мовляв, нові зупинки комфортніші для них самих, а не завжди заїжджають на них через те, що водії автомобілів облаштували для себе паркінг на зупинці громадського транспорту.
Дуже добре зробили, тільки ті машини треба забрати.
Парковка у нас, як завжди, у Львові, між автобусами, де треба і не треба.
То слово не заважає, то неможливо їхати. Бачите, треба перший знак треба поставити. Нема поліції.
У транспортному управлінні інша версія. Не працював світлофор, тому не було змоги автобусам заїжджати на індивідуальні станції.
Там світлофор працює в тестовому режимі, новий світлофорний об'єкт. І ми вчора договорилися з Львівавтодором, що вони сьогодні його включають, світлофори.
Ну, як завжди буває, значить, районна енергоорганізація, яка відповідає за енергоснабження цього району, почала раптово якісь сьогодні ремонтні роботи.
Та транспортники обіцяють, що вже за кілька днів усі міські маршрути, що проїжджають повз Галицьке перехрестя чи мають там кінцево, обов'язково стоятимуть на нових облаштованих зупинках. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
А в залізничному районі міста спорудять близько 13 нових зупинок, будуть встановлювати там, де ще немає, та реконструювати старі. Розпочнуть із найбільших, найнеобхідніших місць, де люди стоять буквально у болоті та очікують на міський транспорт, кажуть комунальники. Встановлюватимуть зупинки нового зразка, які виготовлені зі скла. В середньому вартість такої зупинки від 28 тисяч гривень, а період монтажу – 3 дні. Комунальники також закликають шанобливо ставитись до нововстановлених зупинок, адже вже бували випадки вандалізму.
Сьогодні на вулиці Виговського, 8-10 закінчуються роботи по облаштуванню майданчика під зупинку громадського транспорту, заложується плиткою, а ближче вже до кінця березня, початку квітня вже буде стояти новий павільйон на тому місці, де зараз стоїть зупинка, після проведення торгів. Взагалі планується на території Залізничного району облаштувати від 10 до 13 зупинок громадського транспорту нового зразка.
І у Львові вкотре порушують питання проїзду обабіч скверу біля храму Святого Юра. Активісти вимагають відкрити його для загального користування, натомість ті, хто борються за сквер, проти, аби там їздили всі автівки. Сторони конфлікту сьогодні намагались порозумітись, чи знімуть обмеження в пересуванні по цій магістралі, розкаже Ольга Матейчук.
Чиновники та активісти сьогодні зібралися за круглим столом, аби ще раз повернутися до питання проїзду на площу Юра. Активісти наполягають врахувати думку громадськості і відкрити доступ не лише для маршруток і тролейбусів, а й для приватного транспорту. Оперують статистикою, щоправда, неофіційною, зі сторінок у соцмережах. Майже 80%, а це 1500 опитаних, хочуть, аби знак про обмеження проїзду зняли.
Люди трошечки оскаржували ситуацію перекриття самого проїзду. Окрім того, було помічено, що самі знаки недоцільно виставлені, в принципі, не вважаються правильними. Поліція автоматично має штрафувати, бо така є, як кажуть, постанова, що це дорога тільки для громадського транспорту. Люди почали писати, вказувати на помилки, в тому числі на всю саму ситуацію того, що не вважають за потрібне перекривати одну з магістральних вулиць міста Львова.
Натомість активісти, котрі захищають сквер, ставлять під сумнів питання, чи ця вулиця магістральна. Проте нині, опісля розмови, кажуть, це, як і законність встановлення знаку «Стоп», повинні довести відповідні органи.
Для нас головне це, щоб це було юридично чисто і щоб це було транспортником обґрунтовано. Не обґрунтовано там якоюсь невідомо ким думкою, чи там пішоходів, чи автомобілістів, чи ще когось. Щоб це була якась комплексна політика міста В плані цієї ділянки загалом.
Тож у міськраді вирішили зібратися ще наступного тижня, але в ширшому колі вивчити всі документи, генплан та почути думку автодору.
Кожна з сторін висловила свою позицію по цій справі. Ми цю позицію запротоколювали. Є ряд документів, з якими колеги хочуть ознайомитися, це викопіювання з генплану, підстави для встановлення дорожнього знаку, відповідність дороги вимогам державних будівельних норм і правил. Відповідно, ми домовились про те, що ці всі документи впродовж цього тижня будуть зібрані, і в кінці тижня також буде організована ще одна зустріч.
За ситуацією навколо проїзду стежать новини Ольга Матейчик та Дмитро Кривенко.
Львівщина отримає гроші на компенсацію перевезень пільговиків. Верховна Рада України на це загалом по країні передбачила майже 2 мільярди гривень. Відповідний законопроект підтримали 245 народних обранців, інформують в облдержадміністрації. Компенсація витрат за проїзд пільговиків у громадському транспорті буде здійснюватися за рахунок перерозподілу коштів у державному бюджеті. Гроші місцеві бюджети отримують з коштів субвенцій, передбачених для надання пільг на житлові субсидії. Для Львівщини на компенсацію перевезення пільгових категорій населення передбачено майже 88 мільйонів гривень. У скількох школах області вбиральні ще на вулиці. Про новітні технології у сільському господарстві та звично новини спорту. Про це, з-поміж іншого, не перемикайте, аби не пропустити. Цьогоріч обласна влада хоче забрати усі шкільні туалети із вулиці. Наразі ще є 64 сільські школи, які користуються вуличними вбиральнями. Найбільше їх у Турківському та Старосамбірському районі. Ми побували в селі Старий Яричів. Там і вчителі, і учні також користуються туалетом, що розташований не в приміщенні школи. Більше розкаже Ірина Кунинець.
10 років тому, коли тут створювали групу для дошкільнят, спеціально до приміщення школи добудували туалет, аби малеча не змерзла. Решта школярів та вчителі змушені ходити до вбиральні, яка знаходиться на вулиці.
Коли зима і, наприклад, дуже такі люті холоди, то ми дозволяємо дівчаткам сходити там в туалет в дошкільну групу.
Облаштувати теплий туалет керівництво школи активно просить вже впродовж останніх 5 років. Вчителі навіть готові своїм вчительським кабінетом пожертвувати для такого приміщення. Батьки ж натомість ремонт обіцяли зробити самотужки. І лише цього року нарешті райдержадміністрація таки знайшла необхідні кошти, а це 143 тисячі гривень.
Згідно проектно-кошторисної документації, тут плануємо те приміщення облаштувати як внутрішній тамбур для переходу у внутрішній санвузол. Тут будуть розміщені умивальники, Для миття рук і бойлер, а вже самі санвузли от будуть в добудованому приміщенні.
За останні 4 роки в приміщення перенесли більше 400 туалетів, звітують чиновники. Цьогоріч громади можуть пропонувати проект ремонту на обласний конкурс мікропроєктів.
Маємо надію, що вони, власне, скористаються цими мікропроектами і громади до того долучаться. І так само з керівниками вже мали розмову. І, думаю, так само місцева влада до того поставиться з відповідальністю. І це питання, маємо надію, що в цьому році буде повністю вирішено.
Парадоксально, але єдиний плюс від туалету на вулиці, кажуть вчителі, те, що діти під час уроку таки менше відволікаються, особливо у холоди.
Діти не дуже часто, хоча першокласники, вони теж не дуже часто бігають в туалет. Ну, звичайно, як нап'ються там чаю чи ще щось, то так. Але на уроці, якщо одна дитина піде в туалет, ну то так.
Облаштувати теплий туалет у школі Старого Яричева візьмуться вже навесні. Ірина Кононець, Юрій Матьора. Новини.
На сході України проросійські бойовики продовжують обстрілювати українські позиції. Як повідомив сьогодні вранці речник штабу антитерористичної операції, за минулу добу зафіксовано 55 випадків порушення режиму припинення вогню. 22 рази противник вів прицільний вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил АТО в Мар'їнці. Зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем були обстріляні наші позиції в Пісках, Опитному, Авдіївці, Майорську та Новгородському. Окрім цього, по нашому опорному пункту в Зайцевому противник відкривав вогонь з міномету. По українських укріпленнях в Старогнатівці та Луганському проросійські бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та БМП. На Луганському напрямку з мінометів, стрілецької зброї та гранатометів були обстріляні українські позиції неподалік Богословського. Посеред білого дня з набоями у кишені. У Львові в районі Левандівки на вулиці Сяйво правоохоронці затримали чоловіка зі зброєю. Зловмисник мав при собі предмет, схожий на пістолет Макарова з набоями. Також у затриманого вилучили дві ручні пристрої для відстрілу дрібних каліберних куль. Львів'янина доставили в залізничний відділ поліції для допиту. Вилучені предмети скерували на експертизу. Наразі правоохоронці вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Найпростіше працевлаштуватись у Львові, натомість найважче у Жидачівському, Сколівському та Турківському районах. У цих районах на одне вакантне місце претендують навіть до 79 людей. Краща ситуація у Львові: для 5 тисяч безробітних пропонують більше тисячі варіантів роботи. Загалом ж станом на 1 лютого на Львівщині допомогу у працевлаштуванні потребувало більше 24 тисяч безробітних, з них майже 60% становлять жінки.
Та 45% молодь віком до 35 років.
Складна ситуація є в гірських сільськогосподарських районах через недостатню потребу роботодавців у робочій силі. Загалом на одне вільне робоче місце на початок лютого в області претендувало 13 осіб. Найбільше працевлаштовується в сферу послуг, в торгівлю. Ну, середня зарплата коливається 1900 гривень.
Як заробляти ефективніше та впроваджувати новітні технології у сфері господарства? У Львові стартувала перша національна конференція аграріїв. Послухати експертів та обговорити шляхи розвитку сільськогосподарської галузі приїхали підприємці з усієї України. Організатори навчань кажуть, головне у фермерстві – знати ринок та впроваджувати ефективний менеджмент. Додам, в області діє програма підтримки дрібних фермерських господарств. Цього року на програму з розвитку агропромислового комплексу планують виділити 11 мільйонів гривень.
Ми бачимо, що дуже багато аграріїв, дрібних селянських господарств, вони, працюючи, потребують знання. В них немає часу їх здобувати, оскільки вони в основному біля господарки. Але, власне, завдяки цим знанням вони зможуть досягнути більшого результату. І мільйон з гектару – це насправді не така вже велика амбітна ціль.
Ми хочемо лише звернути увагу сільськогосподарських підприємців, фермерів, одноосібників, великих підприємств на можливості ефективного використання землі і на те, що не обов'язково в сільському господарстві мати величезну площу для того, щоб заробляти пристойні гроші.
Герої не помирають. 2 роки тому у Києві від рук підлих вбивць бандитського режиму загинули кращі сини і доньки України – герої Небесної Сотні. Львів пам'ятає, полеглих на Майдані вшановували мовчазною ходою. Опісля на площі перед пам'ятником Шевченкові відбулась панахида за загиблими героями та віче. Докладніше про усі заходи розповість наша Оля Тимоляк.
Ігор був у Львові, коли 18 лютого дізнався із новин, що на Майдані розпочались криваві протистояння. Хлопець одразу зрозумів – він має бути там. Разом із друзями в той же вечір поїхали до Києва. 20 лютого Ігор не забуде ніколи.
В той момент, коли почали розстрілювати людей, цю славнозвісну черепашку, от, коли почали падати з тої сторони перші люди, і ми почали перебігати дорогу. А коли перебігаєш дорогу, ти розумієш, що просто, не знаю, твій ворог, який хоче твоєї смерті, він, ну, зовсім близько, і ти в нього як на відкритій, ну, не знаю, долоні. І в той момент, коли перебігав, думав, тільки не зараз, тільки не зараз, щоб не попало, десь не влучило в мене.
Микола згадує, вранці 20 лютого вони вийшли на Інститутську і зрозуміли – Майдан уже не мирний. Всюди стріляли. Хлопці бачили, як кулі снайперів вмить забирають людське життя. Однак вони не могли залишити поранених без допомоги, а тіла загиблих побратимів на полі бою. На щастя, кулі їх самих не зачепили.
Хлопці, які зі мною тягнули, один стояв трішки попереду, один просто от зразу біля мене стояв. Ну, ми витягували Олега Ушневича. І я піднімаю голову, дивлюся, оцей хлопець, що спереду стояв, в нього потрапила куля, я не знаю, він живий чи був мертвий. Ну, він не подавав в той момент признаків життя. А хлопець, який був по праву сторону від мене, йому потрапила куля в ногу. Ми зняли маску з Олега, і я побачив очі. Це були скляні очі, які дивились просто в нікуди.
Мовчки, без слів. Львів у скорботі за Небесною Сотнею. Майже 2000 студентів пройшли вулицями міста. А опісля біля пам'ятника Кобзареві зібралися на спільну молитву.
Наш обов'язок пам'ятати і зробити так, щоб ці їхні вчинки 2 роки тому не були даремними, щоб ми продовжили їхню місію і ми не змарнували, щоб вони не даремно померли і дали своє життя за Україну.
А увечері героїв Небесної Сотні вшанували поіменно. Небайдужі львів'яни принесли на площу перед пам'ятником Шевченкові лампадки і виклали їх у формі тризубу. У руках жителі міста тримали портрети усіх загиблих, не завадив навіть дощ, бо переконані, ці хлопці виборювали для нас незалежність, і пам'ять про них має жити щодня.
18, 19, 20 лютого – це є переломні дні для нашої країни, і таких події не повинні залишатися байдужими люди осторонь таких подій. Наприклад, я, для себе вирішив, що де б я не був в ці дні, чи у Львові, чи в іншому місті, в ці дні треба тих людей, тих хлопців пом'янути.
Події зими 2014-го назавжди змінили країну. На Майдані запалився дух героїв та патріотів, що боронили і боронять незалежність. Світло їхніх сердець горить і нині. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко та Сергій Медведєв. Новини.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, маєте що розповісти, телефонуйте. Номер нашої гарячої лінії 242 09 27. Нагадую, що більше свіжих новин на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Тиждень для вас вже завтра о 20:30 підсумуємо у протижні. Далі не перемикайте, про новини спорту вам розповість моя колега Ольга Білоган. Не опускайте рук, не втрачайте віри і не будьте байдужими. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Добрий вечір. Львівські чоловіки – одні з найсильніших в країні. У Чернігові завершився Кубок України з важкої атлетики, на якому вдало виступили представники міста Лева. Ігор Шимечко став першим у ваговій категорії понад 105 кг. Віталій Олевич у двоборстві посів друге місце у ваговій категорії до 85 кг. Також вдало виступив у двоборстві Артур Гордишинський, який здобув срібло. Чоловік змагався у ваговій категорії до 69 кг. У загальнокомандному заліку важкоатлети Львівщини посіли друге місце, випередивши команду Хмельницької області. А найкращі результати показали спортсмени із Харківщини. І у Львові стартував чемпіонат області з шахів серед юнаків та дівчат 18-20 років. Організатори кажуть, учасників очікували більше. Проте самі спортсмени переконують, для них це справжнє свято. Адже такі чемпіонати – це найкраща можливість підвищити свій професійний рівень. Додам, переможця регіональних змагань відзначать вже 21 лютого. Докладніше про старт чемпіонату розкаже Марія Шпира.
За останні 2 роки на Львівщині активно проводиться популяризація шахового спорту. В школах створюються гуртки, аби діти змалку навчались цій грі. Тож кількість учасників позмагатись збільшується. Федерація шахів Львівської області проводить багато турнірів, мета яких – зростання шахової майстерності молодих спортсменів.
Кількість учасників, особливо дітей, на чемпіонатах виросла в рази. Бо я вам скажу, що якщо ще 4 роки від дітей до 8 до 10 років було в районі 13 чоловік, то вже 130. Так що я думаю, що вже на слідуючий рік і послідуючі роки тут будуть на цих чемпіонатах сотня, а то й більше дітей.
19 лютого у нашому місті стартував чемпіонат Львівщини серед юнаків та дівчат до 18-20 років. Організатори сподівались на більшу кількість учасників, але цього разу багато юних шахістів поїхали на змагання у сусідню область.
Не стільки багато є учасників, як ми очікували, тим паче, що цей турнір, наш чемпіонат області, наклався ще на один турнір, який проводиться в Луцьку, турнір Небесної Сотні. І багато учасників поїхало в Луцьк на турнір.
Для дітей такі турніри – справжнє свято, адже кожен спортсмен знає, що найкраще тренування – це гра.
Змагання мені дуже подобається. Тут можна набратися багато досвіду і багато праці, тому що кожна записана партія, коли її розглядаєш, це є місяць занять.
Максима Бадіка вже можна назвати ветераном чемпіонату області серед юнаків. Вже наступного року хлопець виступатиме серед дорослих.
Цьогорічний чемпіонат області для мене вже, мабуть, є десь 11-м чи 12-м. Цього року це мій останній чемпіонат області до 20 років, мені, власне, 19, тому цього року вже підходжу до цього змагання в якості, мабуть, одного з фаворитів. От, є сильні суперники, є суперники посереднього рівня, тому ну, тим цікавіше, давно не відчував себе фаворитом, будемо боротися далі.
Також у змаганнях бере участь молодша сестра Максима Ярина. Любов до шахів їм привили батьки.
Нам привела любов батьки, які кожного дня грають на щось, іноді на спір, іноді просто так. Тому це така своєрідна сімейна традиція.
Аби взяти участь у чемпіонаті Львівщини, потрібно було лише зареєструватись. Змагання відбуватимуться в 9 турів і триватимуть до 21 лютого.
На цьому у мене все. Підсумки спортивного тижня вже завтра в програмі «Спортпанорама» о 18-й. Там на вас чекає ексклюзивне інтерв'ю львівських ватерполістів, які повернули зі змагань в Польщі, та ще багато цікавого. Я ж з вами прощаюся. З понеділка зустрічайте мою колегу Софію Войцехівську. Бажаю теплих і сонячних вихідних. Гарного вам вечора.